Добрий день, everybody! C D P R вже виправдалася за Next Gen Відьмака три. Автори Hogwarts Legacy розповіли ще більше про свою гру. Також ми поговоримо про The Last of Us три, Spider-Man два і битву хуліганів типу Microsoft і Sony. І, звичайно, навіть це не всі інфоприводи, про які нам з вами потрібно поговорити. Але перш ніж почати, не забувайте поставити лайк і підписуватись на канал. Ну і по можливості можете стати спонсором каналу чи долучитись на Patreon. Також по бажанню можна підтримати нас одноразовим донатом, щоб ми мали можливість радувати якісним українським контентом. А тепер давайте розбиратися. Private Division, видавничий лейбл Take-Two, підписав угоду про публікацію неанонсованого нового I P у жанрі survival хорору від розробників The Medium та майбутнього ремейку Silent Hill два з польської Bloober Team. Спільний проект зараз перебуває на ранній стадії розробки і поки що не має оголошеної назви або дати виходу, але очікується, що його буде випущено не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Головний виконавчий директор Bloober Петро Бабено заявив, що майбутня гра допоможе їм закріпитися у лідерах з розробки хорорів, але чи так це насправді, дізнаємось пізніше. Компанія Sony виклала у блозі PlayStation добірку найбільших занонсованих релізів для платформи, запланованих на наступний рік. У списку серед іншого було згадано Spider-Man два, у якої тепер з'явилося офіційне релізне вікно – осінь двадцять третього року. Творці обіцяють нову оригінальну пригоду павучого дуету Пітера Паркера та Майлза Моралеса для консолі пі ес п'ять. Інших деталей поки що немає. До цього сценаристка з команди авторів другого Спайді Джеймі Майєр вказала у своєму портфоліо, що гра вийде восени наступного року. Також серед її робіт згадується Marvel's Wolverine, але без якихось конкретних дат. Креативний директор Insomniac Брайан Інтіхар привітав гравців із завершенням року та зазначив, що студія продовжує готувати гру до релізу, але про дату наступного показу вони поки що не говорять. Створюючи Tekken вісім, розробники з Bandai Namco намагалися наділити геймплей мордобою динамікою, що підстьобує гравців менше часу проводити в обороні та активніше фокусуватися на можливості зробити наступальний маневр. Як розповів продюсер Кацухіро Харада, геймплейне ядро вісімки формувалося на основі відгуків про Tekken сім. Основним завданням було зробити геймплей якомога агресивнішим, але в той же час привабливим для гравців. Однією з нових механік стане система полум'я. Вона покликана по-новому розкрити персонажів, наділивши їх додатковими прийомами та можливостями у кульмінаційні моменти. Загалом, під час створення Tekken вісім розробники намагалися підвищити задоволення від геймплею як для новачків, так і для хардкорщиків. Наприклад, це стосується реалістичних реакцій персонажів на удари опонентів і оточення на аренах, що ефектно руйнується.
Як пише Bloomberg, Microsoft запропонувала Sony можливість додавати ігри серії Call of Duty до каталогу сервісу пі ес Plus на додаток до десятирічного зобов'язання щодо збереження серій на консолях PlayStation. Відповіді від образливого Джима Райана поки не було. Очевидно, йдеться про можливість отримувати нові шутери за підпискою зі старту. Юристи Microsoft очікують, що цей хід принесе їм додаткові очки в рамках судового розгляду проти Федеральної торгової комісії США, яка намагається заблокувати угоду з купівлі Activision Blizzard, вважаючи її антиконкурентною. ActiBliz готова йти до кінця з Microsoft. Гендир видавництва Боббі Котік вважає історію з судом тривожною, але впевнений, що Xbox може виграти, тим паче, що Sony володіє вже майже сімдесятьма відсотками ринку, а Майки лише тридцятьма. Минулого тижня C D P R показала тизер трейлера аддону Phantom Liberty для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, який розкрив появу абсолютно нового персонажа у виконанні Ідріса Ельби. Зірка Лютера зіграв у розширенні Соломона Ріда, секретного агента нових Сполучених Штатів Америки, який має об'єднатися з Ві, щоб впоратися з нездійсненним секретним завданням і вижити. Якщо вірити Ельбі, то Примарна свобода буде відрізнятися найглибшою сюжеткою в історії ігор, і тут хотілося б вірити, що реди постараються. Девід Сірланд, який раніше працював над Battlefield два, Bad Company, Battlefield чотири і п'ять, отримав пост боса Battlefield. Раніше цю посаду обіймав Вінс Зампелла із Respawn. Важливо й те, що Сірланд залишив DICE два роки тому після одинадцяти років роботи, а тепер вирішив повернутися. Новоспечений керівник збирається повернути довіру гравців, ухваливши кілька важливих для серії рішень. Сірланд збирається повернути франшизі колишню велич, прислухаючись до відгуків і вирішуючи проблеми, що виникли. Разом з тим, топ-менеджер планує врахувати побажання та вводити ідеї, які подобаються ігровому ком'юніті. Інформацією про майбутнє серії автори поділяться дуже скоро. Mortal Kombat дванадцять або Injustice три можуть анонсувати протягом найближчих шести місяців. Про це у своєму твіттері натякнув голова студії NetherRealm і майстер уникнення незручних питань Ед Бун. Днями він запропонував аудиторії поставити йому питання в Твіттер. Фанати одразу почали цікавитись планами на майбутнє. Зокрема, один із фоловерів запитав, чи варто чекати від NetherRealm анонсу в найближчі півроку. Глава студії відповів цілком. Один із користувачів Твіттера уточнив у Буна приблизне вікно релізу нового проекту. На це питання Ед відповів розмито, як і завжди, але згадав двадцять три, що можна трактувати як дві тисячі двадцять три або двадцять третє число. Коротше кажучи, два-три тижні і буде вам анонс.
Як ви знаєте, головний герой Star Wars Jedi Survivor Кел Кестіс постане в сіквелі дорослим, що можна буде побачити не тільки за його навичками сили, що зросли, а й у зовнішності. Свіжий трейлер Survivor показав його з бородою, що пояснено його перетворенням із падавана на могутнього лицаря джедая. Проте актор Камерон Монахен, який виконав роль Кела, докладніше роз'яснив оновлений образ героя і заявив, що творці гри брали приклад у тому числі з його власного стилю, до якого він прийшов з віком. За словами Монахена, коли ви стаєте старшим, з тілом відбуваються дуже цікаві зміни, тому було вирішено зібрати творчу групу для обговорення цього питання. У них виникло кілька спірних моментів, але зрештою стало зрозуміло, що волосся може рости в найнесподіваніших місцях, і одним з таких місць було вирішено зробити підборіддя Кела. Монахен уточнив, що важливим критерієм було те, щоб внутрішній стан Кела також відбився і на його зовнішності. Вуса та борода – це фізичний маркер, який дає гравцям підказку про те, що відбувається з персонажем усередині. Нагадаю, поганяти джедая і помахати його світловим мечем вийде сімнадцятого березня. Японський геймдизайнер Хідетака Міядзакі поділився з виданням ай джі ен першими подробицями робоекшену Armored Core шість Fires of Rubicon. Від неї ні в якому разі не варто чекати гри, схожої на Elden Soulsborne. Фроми намагалися відповідати художній ідентичності бренду, вносячи в формулу акуратні зміни. Також тут не буде відкритого світу чи безлічі рівнів, пов'язаних один з одним, як у Souls. Натомість проект запропонує структуру послідовних та відокремлених місій, зав'язаних на різних локаціях. Глибока система налаштування власного робота – один із центральних дизайнерських фокусів гри. Користувачі зможуть вибирати різні компоненти своїх машин. Сутички з сильними противниками вимагатимуть від тебе високої реакції через дуже агресивну динаміку, так і тактичного мислення. З Elden Ring перейде вільний підхід взаємодії з ігровими секціями. Бойовка запропонує динамічну суміш із дальнього та ближнього бою. Розробникам важливо домогтися відчуттів, властивих меха-жанру, де могутні машини обрушують одна на одну нескінченний потік атак. Традиційної рольової системи не очікуйте. Прогресію гравця зав'язано саме на процесі вдосконалення свого робота. Натомість буде мультиплеєр. Докладніше про те, як реалізовані режими, автори розкажуть пізніше. Всесвіт і сюжетна лінія не мають прямих зв'язків із попередніми частинами. Розробники закликають аудиторію сприймати проект як повністю самостійну гру зі своєю унікальною історією та особливостями. Вийде гра у двадцять третьому році.
Як ви знаєте, ремейк The Last of Us вийде на П К третього березня. Що неприємно здивувало покупців на P S п'ять, то це ціна гри на П К. У Європі перевидання оцінили у шістдесят євро, а у США п'ятдесят доларів. Для порівняння, у P S Store за гру зі старту просять вісімдесят євро та сімдесят доларів відповідно. Різниця становить цілу двадцятку. Про що були кидання кізяками в розробників? Саме ціна була найспірнішим моментом після релізу ремейку ремастера. Багато хто вважав, що Sony не повинна просити за такий ремейк повну вартість, а шанувальники, які купували гру раніше, до останнього сподівалися на знижку, але так її й не дочекались. Крім того, президент Naughty Dog Ніл Дракман підтвердив, що ремейк Ластухи буде підтримуватися на Steam Deck, закликавши користувачів не хвилюватися про те, що зараз на сторінці гри в Steam не зазначено сумісності з пристроєм. Microsoft готує спеціальний захід, де поділиться новинами про лінійку ігор Xbox на двадцять третій рік. Про це розповів редактор порталу Windows Central Джес Корден. Можливо, ця презентація пройде за аналогією до виставки ікс нуль. Остання ікс нуль відбулася три роки тому та відзначилася трейлерами, новинами та анонсами. Тим не менш, нам цей захід більше цікавий тим, що на ньому повинні показати повноцінний геймплей STALKER два, фрагмент якого ми розбирали в попередньому випуску новин. Я ще додам, що зазвичай майки не демонструють у своїх трейлерах якісь раніше не показані матеріали ігор, а тут така несподіванка. Тому чекаємо новий геймплей. Assassin's Creed Mirage вже двічі відкладалася всередині Ubisoft, про що я вам розповідав, але вона ще запланована на двадцять третій рік. При цьому, можливо, компанія змогла досягти прогресу в розробці і може випустити гру на кілька місяців раніше, ніж очікувалося. Користувачі Reddit звернули увагу на сайт одного з великих рітейлерів, де з'явилася можлива дата виходу Міражу. Румунська роздрібна мережа електроніки Altex відкрила попереднє замовлення на нову Assassin's Creed, вказавши як термін виходу дев'яте березня. Дата не схожа на плейсхолдер і випадає на четвер, за якими зазвичай виходять ігри Ubisoft. Проте офіційно видавець поки що не називав дату релізу, тому віримо у краще. З трейлера Death Stranding два, крім традиційних пасхалок, стало відомо, що в розробці використовується інструмент MetaHuman, хоча продовження недооціненого шедевру, як і раніше, базується на движку Decima студії Guerrilla. При створенні гри також задіюється нова технологія від Epic Games. MetaHuman – це фреймворк, що дозволяє швидко створювати високополігональні три де-моделі людини методом процедурної генерації. Програмне забезпечення включає безкоштовну хмарну програму MetaHuman Creator.
за допомогою якої моделювання фотореалістичних цифрових людей займає лічені хвилини. Зважаючи на все, технологія буде застосовуватися лише для другорядних N P C. Ключових персонажів у грі, як і раніше, грають реальні актори, зовнішність яких створена шляхом сканування тіла. Хідео Кодзима також обмовився, що гру не варто сприймати як класичний сіквел. Для аудиторії готують дещо інший продукт, пояснив розробник. Death Stranding два запропонує різні враження для різних категорій користувачів. Шанувальники першої частини знайдуть у сиквелі певні ностальгічні елементи, коли як новачкам доведеться поринути у цілком незнайомий світ. Хідео також розповів, що гра створюється на базі найновіших та найактуальніших технологій. Крім MetaHuman, вони дозволять студії реалізувати унікальні ідеї, які насамперед здавалися студії нездійсненними. Команда вже розпочала активну роботу в студії із захоплення рухів. Актор Норман Рідус, який виконує роль Сема, нещодавно розпочав процес зйомок. За словами розробників Hades два, сіквел покращить сильні сторони оригіналу і запропонує зовсім новий досвід з акцентом на динамічні битви та нескінченну реграбельність у світі, що постійно змінюється. У ролі безсмертної принцеси підземного світу Меліної гравцям належить дослідити ще більший і глибокий міфічний всесвіт і використовувати темну магію, борючись із силами титана часу Хроноса з міццю всього Олімпу за спиною. Роуглайк є прямим продовженням першої Hades, проте творці відзначають, що новачкам не потрібний оригінал. У процесі проходження геймери зустрінуть десятки озвучених персонажів, серед яких буде багато нових осіб та старих знайомих. Яскраве атмосферне оточення так само буде розфарбоване художниками вручну, а тривимірні персонажі будуть зі ще плавнішими анімаціями. Повернеться режим Бога, а мультиплеєра тепер не буде. Студія зазначила, що отримання відгуків гравців на ключових етапах розробки оригіналу виявилося вкрай важливим елементом виробництва, тому у разі сиквелу автори теж збираються випустити гру спочатку в ранньому доступі. Перевірений інсайдер в'ювер Анон, який спеціалізується на кіноіндустрії, розповів, чим зараз займається студія Naughty Dog. За його даними, геймдизайнер перших двох The Last of Us Ніл Дракман уже розпочав роботу над The Last of Us три. Звичайно, жодних подробиць немає, але інсайдер зазначив, що третя частина основної серії зараз перебуває в активному виробництві. Поки що важко навіть уявити, про що ж буде новий мультиплеєрний спін-офф The Last of Us. Також з інформації стало ясно, що Naughty Dog продовжить самостійно розвивати світ The Last of Us, тоді як новими Uncharted займеться окрема студія.
У свіжому ролику Dead Space Remake розробники розповіли про нововведення в сюжеті. Як виявилося, наприклад, команда повністю перемалювала зовнішність головного героя Айзека Кларка. Тепер він більше схожий на типового інженера Київської політехніки. Швидше за все, це також пов'язано з необхідністю записувати лицьову анімацію. В оригіналі анімацію малювали вручну на комп'ютері. Сцен без шолома Айзек мав дуже мало, тому не проблема. У ремейку герой заговорив і частіше знімає маску. Ще, наприклад, церква з'явиться за сюжетом набагато раніше. В оригіналі про неї розповідали чи не наприкінці, але тут є можливість раніше показати цю найважливішу частину всесвіту хорору. Про решту я вже в принципі і так розповідав у нашому першому погляді, тому раджу подивитися. Студія Avalanche провела нову трансляцію, присвячену Hogwarts Legacy. Автори детальніше розповіли про польоти на мітлі, бойовку та пояснили, як у грі працює виручай кімната. Зазначу, що розробники розпочали презентацію з того самого місця, де зупинилися минулого разу у дворі Хогвартсу. Головний герой у будь-який момент може вийти за межі замку, взяти мітлу та полетіти практично в будь-якому напрямку. У Хогвартс не буде обмежень щодо переміщення, однак у деяких місцях вороги будуть набагато небезпечнішими. Хогсмід буде не єдиним населеним пунктом, який можна відвідати у грі. Автори створили безліч невеликих поселень у дусі магічного всесвіту, в яких будуть свої секрети, загадки та мешканці. Наприклад, призвати мітлу можна, здається, майже будь-де. Цей транспорт також можна буде покращувати. Тим більше, що літати можна не тільки на мітлі, але й на гіпогрифі чи на фестралі. Їх можна викликати зі спеціальної сумки. Після натискання кнопки персонаж моментально опиняється у сідлі та злітає. Літати можна як високо в небі, так і прямо над землею. Приземлившись, ми можемо погуляти відкритим світом, дізнатися щось про місцевих жителів, а також розкрити деякі секрети. У міру проходження змінюватимуться пори року. Гравці побачать ці зміни як у приміщеннях Хогвартсу, так і у відкритих локаціях. Автори реалізували пори року, щоб гравці могли краще відчути себе учнями цієї школи. Потім розробники перемістилися до забороненого лісу, де на гравців чекає бойова арена, і покаталися на фестралі. Його отримають володарі делюкс видання. Власне, частиною презентації став поглиблений показ бойової системи. Розробники створили кілька таких арен у різних куточках гри, на яких можна буде потренуватися темним мистецтвом. Так чи інакше, тут можна попрактикуватися в битвах і виконати челенджі, борючись проти хвиль все небезпечніших і важчих противників. Так, згодом ми зійдемося у бою з гірськими тролями. Найпотужнішим заклинанням у грі буде Авада Кедавра. Воно вбиває моментально. Автори чудово розуміють, що це заборонене заклинання в Поттеріані, тому у нього великий кулдаун.
Битися допоможуть і різні зілля, які можна буде варити у виручай кімнаті і потім брати з собою. Наприклад, зілля кам'яної шкіри підвищує захист персонажа. По суті, це щит, а із зіллям перезарядки можна буде куди частіше використовувати заклинання. З повалених ворогів випадатимуть сині сфери, які поповнюють комбометр. Їх потрібно збирати, щоб застосовувати додаткові можливості. Крім того, їхня наявність позитивно впливає на загальну динаміку бою, оскільки гравцеві потрібно завжди переміщатися. Загалом бойовка набагато складніша, ніж може здатися на перший погляд. Фінальною частиною презентації став перехід до виручай кімнати. В Поттеріані це спеціальне місце, яке виконує бажання тих, хто чогось дуже потребує. У Legacy кімнату можна буде перебудувати прямо як у Sims, облаштувати меблями, вибирати годинники, стиль стелі, рухати стіни та багато іншого. Загалом кімната буде типу хабом. У ньому юні чарівники зможуть варити зілля, покращувати спорядження та екіп, вибирати таланти і навіть доглядати тварин. Це можна буде зробити у окремому приміщенні кімнати. Тваринам можна буде давати імена, годувати та облаштовувати їм житло. А ще тут є різні будівлі, які гравець зможе налаштовувати на свій смак. Дерева та різний декор, який можна відкривати по ходу гри. Наприкінці розробники показали сюрприз. У грі буде квест із потраплянням гравця у чийсь щоденник. Том Реддл на той час ще не народився, тож мова піде про якогось іншого чарівника. Також автори відклали гру на минулому поколінні консолей. Тепер вона на пі ес чотири і Xbox One вийде майже на два місяці пізніше за реліз четвертого квітня. А до Switch проект дістанеться ще пізніше, аж двадцять п'ятого липня. Розробники заявили, що хочуть випустити відполіровану версію на всіх платформах, тому їм потрібно більше часу для оптимізації для консолей минулого покоління. Головне, що на релізі в грі будуть не баги, а витівки темних магів. Amazon Games та Crystal Dynamics оголосили про угоду, в рамках якої сторони разом працюватимуть над наступною частиною Tomb Raider. Раніше студія говорила, що запустила виробництво нової гри серії на Unreal Engine п'ять. Amazon допоможе із фінансуванням, а також виступить видавцем. У прес-релізі сказано, що нова Tomb Raider буде сінгловою пригодою для мультиплатформи зі звичними для серії елементами, дослідженнями, пазлами та перестрілками. За словами Crystal Dynamics, нова гра буде наймасштабнішою в серії, а також виведе оповідь на новий рівень. Розробка поки що на ранній стадії. Не здивуюсь, якщо туди якимось боком прикрутять відкритий світ.
Реліз оновленої версії не задався багатьом ПК-геймерам The Witcher три. Гравці повідомляють про графічні баги, падіння продуктивності, дуже низьку частоту кадрів з трасуванням променів, статерів. Там теж зустрічаються баги з фоторежимом, ер те-променями та підзавантаженням деяких текстур. сі ді пі ар в курсі проблем на ПК і вже працює над вивченням та подальшим усуненням багів. Хочеться лише сказати, що проджекти не були б проджектами, якби викотили гру без багів та низького еф пі ес. Хороша новина полягає в тому, що гра на пі ес п'ять явно виглядає набагато краще, ніж на пі ес чотири. Впадає у вічі краще освітлення, відбиття, тіні та інші покращення. Час завантаження гри зменшився майже в десятеро, однак режим трасування променів дозволяє грати лише з відносно низькою роздільною здатністю та падінням частоти до тридцяти кадрів на секунду. пі ес п'ять має два режими – трасування променів та продуктивності. Режим трасування променів пропонує динамічні два ка, при цьому середня роздільна здатність не набагато перевищує тисячу вісімдесят пі. Режим ер те променів націлений на тридцять еф пі ес, але у містах можуть виникати падіння еф пі ес. Проте реальний ігровий процес все одно виглядає плавно. Що стосується режиму продуктивність, то це дуже динамічні чотири ка, при якому роздільна здатність становить лише тисячу п'ятсот пі. Продуктивність у цьому режимі теж не ідеальна. При частоті шістдесят еф пі ес трапляються просідання до п'ятдесяти. Не можна заперечувати, що Witcher три наступного покоління виглядає краще за оригінал, але оглядачі вважають, що можна було додати ще кілька візуальних опцій. Однією з них міг би бути середній режим графіки зі стабільною частотою тридцять-сорок еф пі ес без променів, який би дозволив наблизитись до нативних чотирьох ка. Але про це все ми поговоримо в нашому повноцінному огляді. Останній тиждень в українській ігроспільноті прокотився скандал, пов'язаний із сі ді пі ар. Наші користувачі незадоволені відсутністю українських сабів у оновленні третього Відьмака та інших релізах сі ді пі ар, таких як майбутнє ді ел сі для Кіберпанку. Так як на тлі цього цитувалися російські джерела, які писали про нібито озвучування російською Phantom Liberty. Тим паче, що з нагоди релізу Next Gen Upgrade сі ді пі ар покращила російську локалізацію. Апдейт вніс численні виправлення в ліпсінк і усунув прискорення і уповільнення реплік, при тому, що українською мовою в грі навіть немає субтитрів. Подібне рішення логічно розізлило наших геймерів. У коментарях в Твіттері серед повідомлень українців знайшлося і безліч відбитих наглухо росіян, які не приховують насолоди від вчинку сі ді пі ар. Але не все так погано. Сайт GameDev Dow поцікавився у сі ді пі ар, чому студія займається російською локалізацією і коли в іграх сі ді пі ар з'явиться українська. Далі цитата.
Команда локалізації завершила роботу над виправленням Next Gen патчу ще у дві тисячі двадцять першому році. Щодо локалізації наших ігор українською мовою, зараз можемо лише сказати, що готуємо дещо протягом певного часу і поділимося подробицями про це, коли будемо готові це зробити. Водночас ми хотіли б підкреслити, що припинили співпрацю з будь-якими російськими компаніями і заблокували там продажі ігор, і залишаємося вірними своїй позиції в цьому питанні, написала C D P R. Але питання з озвучкою Phantom Liberty все ще відкрите, і потрібно їм нагадати не забути закрити їхню групу в еф ес бешному ве ка, щоб повністю вийти з рашкінського ринку. Тим не менш, скоріше за все, локалізацію українською все-таки гра отримає. А щодо інших сюрпризів, питання відкрите. Композитор Тревор Морріс повідомив, що він не писатиме музику для четвертої частини серії Dragon Age Dreadwolf. У своєму твіттері музикант подякував за підтримку і заявив, що за саундтрек у продовженні відповідає не він, а містер Циммер і компанія, маючи на увазі Ханса Циммера. Трохи згодом він видалив свій твіт. Можливо, Морріс раніше повідомив інформацію, яку в і ей планували представити з помпою, адже найпопулярніший Ханс Циммер рідко заглядає в ігрову індустрію. Його праці можна почути в Crysis два і Modern Warfare два дві тисячі дев'ятого року. Провідний дизайнер квестів Bethesda Уілл Шен поділився подробицями Starfield. Так, одна з перших місій основного квесту занесе гравця до нашої сонячної системи. Називається Старий район. Геймери зіткнуться з питанням про долю Землі та зможуть відвідати поселення Кідонія на Марсі, одне з перших після того, як людство покинуло планету. Також будуть випадкові зустрічі з цілими поселеннями, можливість приєднуватися до кількох фракцій, впливати на їхню внутрішню політику та долю деяких учасників. Центральний сюжет обіцяє познайомити із основними угрупуваннями у світі гри. Шен також згадав компаньйонів. Вони по-різному реагуватимуть на дії гравця, як і інші ен пі сі, і навіть зможуть вирішувати за нього деякі питання, наприклад, коли протагоніста відмовляються кудись пропускати. Делегування своїх обов'язків супутникові матиме наслідки погані або хороші. Реліз так само запланований на першу половину наступного року. Але не потрібно нікому делегувати свою можливість обговорити новини в коментах, тому чекаю вас там. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі, там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили вподобайку, то зробіть це зараз. Як ви знаєте, підтримка трішки додає мотивації. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.